Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щойно наші джерела повідомили про падіння літака ІЛ-80, командний пункт в Підмосков'ї. На борту було військове командування РФ. Генерал Суровікін, Теплинський, Шойгу, міністри та Корнієнко, права рука Путіна. Летіли до Патрушева на нараду. Інформація перевіряється. За даними очевидців, літак уразило дві ракети в кабіну та хвіст. Кількість загиблих перевіряється. Чекаємо версії. Літак впав поблизу військового аеродрому. Територія оточена. Наразі невідомо, що це диверсія чи вдала атака ЗСУ. Україна може чекати на хороші новини з фронту влітку восени 24-го року, якщо почне вражати в тилу ворога важливі для них об'єкти. І заради справедливості ЗСУ вже почали це робити. Генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років Микола Маломуж в ефірі телеканалу Фрідом розповів, що якщо знекровити ворога і перехопити ініціативу на фронті, не тільки ми, а й наші союзники зрозуміли, що агресор має бути ослаблений не тільки на полі бою, а й, звісно, в тилу, тому що тил дає дуже потужні засоби, і ракети, і безпілотники, і літаки, і найголовніша кров війни – це пальне, це солярка, це бензин, це мастило, на якому літають ті ж самі стратегічні бомбардувальники, штурмовики, відповідно винищувачі, танки, БТР, БМП, рухаються ракетні системи та ПСД, каже він. Тому, за його словами, зараз варто повністю ворога позбавити цих засобів, щоб йому не було на чому літати і спрямовувати удари, відповідно на полі бою, тому що танк без солярки нічого не вартий. Крім того, продовжує Маломуж, важливо, щоб були обмежені можливості РФ заробляти гроші на зовнішніх ринках від продажу нафти та газу, адже саме цей прибуток спрямовується на продовження війни проти України. Малюк, голова Служби безпеки України, правильно сказав, знищувати нафтобази, нафтопереробку – це подвійна перспектива, це ослаблення ворога на полі бою та недопущення стратегічних ударів по Україні. І друга складова – це позбавлення сил та засобів на зовнішніх ринках. Я думаю, двояке завдання. Воно поступово поетапно виконується, сказав генерал. Маломуж додав, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг уперше озвучив, що Україна має право завдавати ударів по російських військових цілях за межами України відповідно до міжнародного права. Це дуже великий плюс, тому що консолідована позиція і українських безпілотників, і ракет середньої та малої дальності, і закордонних, звичайно, дуже потужно можуть придушити потенціал Росії. Це перспектива сукупності тієї великої стратегії, про яку ми говорили, перемоги у 24-му. Такий симбіоз дасть хороші перспективи. Ну а я думаю, літо-осінь 24-го року, сказав Маломуж. Початок 24-го року перетворився для нафтової промисловості РФ на справжній жах. Удари невідомих БПЛА по об'єктах інфраструктури, заводах, ОПК, по нафтопереробних заводах відбуваються дедалі частіше. Якщо узагальнити нальоти на російські нафтові активи, то вимальовується наступна картинка. 18 січня 2024 року БПЛА атакувала Петербурзький нафтовий термінал, а 21 січня технологічні потужності компанії «Новатек» у порту Усть-Луга, де виробляли в рік мільйони тонн крові війни, диспалива та авіагасу. 19 січня були вражені резервуари нафтобази в Клинцях Брянської області, а 25 січня був вдало атакований нафтопереробний завод під Туапсе, де БПЛА поцілив у важке обладнання. Де БПЛА поцілив у важливе обладнання. 29 січня безпілотник атакував Нафтопереробний завод у російському місті Ярославль. За словами росіян, вони змогли перехопити БПЛА, тож жодних пошкоджень він начебто не завдав. Це перша атака невідомих дронів у Ярославській області на відстані близько 1000 кілометрів від наших кордонів. Уже 9 лютого безпілотні літальні апарати завдали ударів по Ільському та Афіпському нафтопереробних заводах у Краснодарському краї. Весь лютий виносилась інфраструктура ворогів, а на початку березня удари продовжились. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.